Коли я хочу, щоб від мене тхнуло за три кілометри, я завжди беру MONTALE.
Усім привіт! Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні, як вже зрозуміло з назви ролику, я хочу поділитися з вами своїми ароматами від MONTALE, що в мене є зараз у колекції. З цим брендом в мене такі стосунки дуже неоднозначні, але усе по порядку. Ті, хто мене вже давно дивиться, мабуть, зараз жахнулися, невже в мене стало менше парфумів і що це за фігня ззаду. Не хвилюйтеся, я просто пересіла, зараз сиджу на підлозі, мені сьогодні так буде зручніше. Все в порядку, всі парфуми на місці. Ну як, від тих же, яких позбавилась, від них позбавилась, і ще планується в мене розхламлення наступне. Тому залишайтесь на каналі. Сподіваюся, що зніму вам якось скоро. <laughs> Але нічого не можу обіцяти зараз. Отже, давайте розберемо, що в мене тут є від MONTALE. І почнемо ми з їх абсолютного бестселеру. Зараз, будь ласка, знову ж таки, не лякатися, будуть деякі без голови, тому що вони в мені достались у форматі тестерів, і, відповідно, не на всі в мене є розпилювач. І перший аромат – це Arabian Tonka, або, як я завжди кажу, Arabian Tonka, я не знаю, як його вже вимовляти, цей аромат. І це абсолютний бестселер, мені здається, по всьому світу. Аромат не наче дві тисячі вісімнадцятого року, я не знаю, не буду стверджувати. І коли я його послухала перший раз, мені він сподобався. Я одразу для себе помітила, в мене є така риса, що одразу відмічаю ті аромати, які будуть продаватись добре. Я помітила, що він класний, його можна класно продавати, але потім стало щось неймовірне. Тут у Німеччині кожна, навіть не друга, кожна перша людина має цей аромат у себе, і взагалі тут MONTALE дуже-дуже популярний. До речі, чи цей хайп з Монталями досить в Україні є? Тобто, чи досі вони популярні? Бо я не знаю, тут це просто якийсь бум, тут люди помішані. Але, ну знаєте, тут так все трошки відстає за часом. В нас такий бум був, мабуть, років десять, сім, десять назад. А тут тільки він розпочався нещодавно. І всі просто сходять з розуму, особливо ті, хто хоче зекономити, але пахнути на три кілометри. Щонайменше, так? І там на місяць. А, тому ось цей аромат буквально у кожного першого, навіть не другого. Аромат Типовий MONTALE. Багато, як на мене, такого типового мускусно-амброво, деревинного, не деревинного, такого синтетичного уду, анімалістичний. Він солодкий, в нього присутній бергамот, але я не можу сказати, що в нього якась є повітряність. Деякі люди навіть порівнювали його з бакарою. По хайпу так, з бакарою можна порівняти, але по звучанню це зовсім інший аромат, я не знаю, про що люди кажуть. Ем, він густий, насичений, солодкий. Це сексуальний аромат. Я по-іншому його не можу ніяк описати, оскільки я вважаю його дуже глибоким, таким манким. І, в принципі, він мені подобається, але, знову ж таки, коли ти його чуєш від кожної другої людини, тобі вже, ну, неначе і нудить від того. Тому я його не ношу, хоча іноді, чесно кажучи, в мене виникає бажання його вдягнути. А саме ось такі критичні моменти, коли прям душа кричить, треба щось такого, щоб ти заходив, і після тебе можна було взагалі дихати, щоб уся кімната тобою пропахла, можна було швидку викликати, ото воно для таких випадків. Наступний аромат точно має схожість з бакарою. Зараз воно знову нам буде гриміти. Я зніму ось це. Це Sensual Instinct, і дійсно, якщо слухати його з флакону, це бакара, бакарить. Але для мене, от я ось тут є нота віскі, какао, воно такий солодкий, наче тірамісу з е, таким алкогольним наповненням, е, більш алкогольним, ніж звичайне тірамісу. Звичайно, тут є сафран, і він, ну, бакарить, бакарить цей аромат, але все ж таки він для мене більш якийсь гурманський, більш він такий солодкий. Я для себе от точно уявляю те, що тут описано у нотах, і він мені набагато більше подобається, ніж бакара, хоча зараз, знаєте, я вже свою думку щодо бакари починаю трохи змінювати. І ем, я коли чую саме у екстракті аромат у кімнаті, він зовсім по-іншому пахне, аніж з флакону, чи ем, ніж я чую його у повітрі е, від інших людей. Тобто впізнати на папері з флакону бакару можна сто відсотків. Але коли в повітрі, то вже трошки інше, і коли саме я його наношу, якось він трошки відозмінюється. Цей аромат для мене абсолютно не має на моїй шкірі нічого спільного з бакарою. Знову ж таки, тяжка така артилерія, тяжка гурманіка. І майже всі аромати, які я маю тут у, у своїй колекції, вони більш гурманські, окрім Soleil de Capri. Так, якраз ось цього я його взяла. Тут я не зможу зняти, тому що ось така в нас тут ем, кришечка, тобто такий е, пульвік.
І спочатку мені цей аромат дуже подобався. Для мене, я думала, що це краща версія Light Blue жіночого від Dolce Gabbana у форматі MONTALE. Але зараз, часом, коли вже саме є нанюханість, яка наслуханість ароматів, звичайно, я відчуваю цей не те, що мускус, тут мускусу як такого монталівського не дуже присутній. Але в мене є таке відчуття від цього аромату, це не наче той самий Light Blue, але з пожованою кумкватовою гумкою. Тобто то, тут є кумкват, саме така, такий цитрус, але з нього зробили гумку і її добренько так пережували. Ну так, більше нічого я про нього сказати не можу. Light Blue, мені здається, цей акватичний такий іконічний аромат знають абсолютно усі. О, дивіться, я як її притримую, не тіліпається тепер. І тому це те саме, тільки у версії Монталю з пожованою гумкою. Багато-багато є прихильниць цього аромату, багато хто його і досі перекупує, купує, купує. Я колись дивилась якийсь блогерок, які розповідали про цей аромат ще сто років тому. І багато хто його полюбляв, і, мабуть, що багато його хто і придбав. Не знаю, мабуть, що цей аромат піде до моєї мами в колекцію, відправлю його, тому що в мене тут, ну, багатенько тут його ще є, але м- не моє. І, ну, якось я його переросла, та й, в принципі, Light Blue, мабуть, що це не моя тематика. Хоча мені подобаються акватичні аромати. Далі їх новиночка в мене є у travel-версії, це Oud Saparot. Знову ж таки, синтетичний, анімалістичний, дуже насичений, такий пробивний монталівський уд з ананасом. В принципі, мені подобається. Якщо описати його коротко, це мультивітамінний сік, який скис. Він трошки так забродив. І ось такий аромат у нас виходить. На старті, я б сказала на старті, тому що потім на моїй особисто шкірі він видозмінюється в більш таку мультивітамінку, таку більш легку. Він вивітрюється, він всаджується. В принципі, він з нової колекції мені найбільше сподобався. Там в них в новій колекції ще є, що ж в них там? В них ще там є Arabian Roses Leather. Якщо я не помиляюсь, це троянда зі шкірою, знову ж таки орієнтальна, більш така для мене, як вона маскулінна. Хоча там присутня троянда, більш жіночна, в принципі, в монталях троянда, але в поєднанні з цією шкірою все ж таки більш він такий у сторону для чоловіків. Далі там є в них Arabian Musk, він пудровий, солодкий, насичений, такий дуже теплий.
І е, що ж там в них ще вийшло? А, дала чай, дала чай — це з тофі, е, з неначе якби чаєм і з маракуєю. Я дуже гарно відчуваю маракую. І на старті дійсно от така маракуя і тофі. Але потім колись воно ну, не туди йде, і чим більше я його зараз слухаю, тим менше він мені подобається. Хоча коли от ми, ми тестили перший, такий в нас був затест, той мені сподобався більше, аніж інші. Але зараз, в принципі, мені ем, подобається і цей аромат. Це я отримала в подаруночок при презентації. І, в принципі, я дуже задоволена, оскільки там нам давали, які давали, тобто ми не могли обирати. Мені цей дістався, я, в принципі, дуже щаслива, що в мене він є. І е, так, я його ще не, не вигулювала, в принципі, багато ароматів, які в мене просто зараз стоять. Але я думаю, що час для нього прийде особливо у вересні. От для нього буде тоді гарна погода. Тут класний аромат, фрукти, все, мультивітамінка така, вже розповіла, як вам звучить. Далі. Раніше це була моя любов любовна, це Intense Cafe. І зараз будете, мабуть, сміятися. Я бачу, що деякі люди зараз дивляться мій той минулий ролик, який я записувала, мабуть, що два роки тому, про MONTALE. І в мене була така сама тревел-версія, але це не та сама тревел-версія, тому що ту тревел-версію я продала. Більш скажу вам того, що я для себе вирішила, я не буду більше користуватися монталями. Я продала абсолютно всі свої MONTALE. І це, знову ж таки, це бів, був, <laughs> бів, був, був мій подарунок на Різдво. Я отримала три мініатюрки на Різдво, подарунок від фірми. <laughs> Слухайте, ну, я не знаю, <laughs> що я можу сказати. Цей аромат, це дійсно для мене був мій найулюбленіший монталівський аромат. І, мабуть, що він все ж таки в мене залишається в топі моїх фаворитів. Я люблю каву, я люблю троянду. Для мене раніше в мене був такий відлаж аромат троянди, який дуже насичений, він такий прям болгарської рози масло там кладуть. І він такий прям бронебойний. Ото трошки він мені нагадує ось цей, дійсно такий ем, аромат, який впізнати з тисячі, мені здається, він теж досить таки унікальний. І я буду ним користуватись. Я все ж таки буду ним користуватись. Я люблю цей аромат, і він має бути в мене в колекції завжди. І тоді я для себе можна було вже обирати, і для себе я обрала на той момент Uh, Chocolate Greedy. Знову ж таки, дуже-дуже популярний, дуже ем, впізнаваний аромат. Тут шоколад і сухі фрукти. Не наче. Угу. А зараз я вам скажу. Ну так, шоколад, сухі фрукти. Відчувається трошки монталівського мускусу, але, в принципі, якось можна з ним жити. Шоколадність м, така класна, я відчуваю навіть какао і такий трошки спонж шоколадний, так як брауні. Солодкий, чудовий. Я його брала для того, щоб створити аромат дубайського шоколаду. Якщо вам цікаво, можу поділитися рецептом. Саме створення аромату дубайський шоколад. <laughs> Так. І е, ось я його для того, щоб змішувати, оскільки, в принципі, на мені він один самостійно не тримається. Але, що дуже класно тримається на мені, це один з, одна з новиночок, це Sweet Vanilla, це неначе вийшло він у тому році, неначе навіть влітку. Не бу-, якщо помиляюсь, то помиляюсь, не буду казати, що це так і є. Е, і тут в нас ваніль з абрикосом і з мускусом, знову ж таки. Коли я його затестила в перший раз, мені здалося, що він дуже плаский і дуже сухий. Мені неначе здалося, що тут і мускусу немає, оскільки прям ось такий... А, я і досі, коли його наношу, в мене починається не те, що алергія, але неначе така алергічна реакція, я маю чихати. А, і дуже-дуже такий сухий аромат мені здавався. Мені здавалося, що там немає ніякої такої більш ліквідної бази. А, така, наче порошкована, наче цукор з ванілі, але знову ж таки есенція ванілі, навіть не цукровість, тому що є багато ароматів, які саме відтворюють і цукровість, і цукровість, як на мене, на мою думку, вона більш така прозора, оскільки цукор, в принципі, це кристал, який у воді розчиняється, так, ваніль – це все-таки стручок, це все-таки більш така густа, в'язка рідина, особо, особливо екстракт ванілі. І це для мене неначе от порошок екстракту ванілі. Ось так би я описала цей аромат. І навіть абрикосу я не відчувала. Але потім, узимку, точніше, почалась осінь. І осінь тут така вже холодна почалась. І потім взимку я якось почала наносити цей аромат, мабуть, що це було десь кінець листопада, початок грудня. Я просто закохалася у цей аромат. Він настільки гарно відкривається такою солодкою, знову ж таки, вже більш цукровою випічкою, неначе такий хрумкий ванільний круасан, але без начинки будь-якої, ніякої абрикосової начинки, нічого. Ні. Цей абрикос, він лише дає таку саме вже воздушність цьому аромату, Тому для мене він почав вже відкриватися по-іншому. Я не знаю, як зараз, тому що зараз просто в нас така стоїть спека. Можливо, він буде знову ж таки тяжкий і пудровий. Але тоді він почав для мене так грати фарбами, наче я їм такий смаколик, посипаний цукром, таке печиво хрумке. І я в нього закохалася, і я собі забажала його у трієчку. І ось такий сет в мене е, вийшов, так, Intense Cafe, е, Chocolate Gritty і Sweet Vanilla. Е, чому я була дуже рада, особливо Sweet Vanilla, тому що я його поносила гарненько так. Для мене, для людини, що має дуже багато ароматів і працює у сфері парфумерії, проносити аромат хоча б декілька тижнів, це вже просто треба медальку мені дати. І потім я отримала ще й <laughs> у подарунок такий більший тестер. Дуже рада. Тут е, нас, насправді небагато залишилось в ньому. А, так, але завжди добре мати, можна цей добити, а ось цей вже тримати і не розпилювати. Я рада. І, ну, і гарно виглядає. Золотеньке мені в колекцію гарно. Далі, продовжуючи тему ванілі, в мене є... Оу, де вона є? Ага, ось. Ваніль Абсолют. Цей найпопулярніший ванільний аромат, до речі, серед монталів після Dark Vanilla. О, слухайте, хто не дивився, хто не знає, поверніться до мого попереднього ролику, я залишу посилання внизу про Dark Vanilla. Там ваніль, знову ж таки, з удом і зі шкірою. Вона дуже-дуже сексі, дуже мені на е, Arabian Stone нагадує, але ще більш солодка. І мені більш подобався той аромат. Знову ж таки, я його продала, я не знаю, можливо, він знову в мене з'явиться у моєму парфумерному гардеробі, оскільки, знову ж, я повернулася до монталів, хто його знає, що там трапиться у майбутньому. Але ось цей для дівчат найпопулярніший ваніль Абсолют. І е, я перепрошую, дивлюсь, щоб кіт там не лазив. Ем, так, давненько його не було у кадрі, ви це знаєте. Але він в нас не показується, він трохи мені тут поскаржився перед зйомкою <laughs> і пішов на балкон відпочивати, бо зараз дуже так е, жарко, і він йому подобається там проводити час. А тут в нас є фруктові ноти у ванілі Абсолют. Якщо я не помиляюсь, то наче і карамель, і якісь фрукти, і якісь ягоди. Але, в принципі, Те, що я... Ні, ну що ж таке? Зараз я і відчуваю і фрукти. Знаєте, коли на роботі ти або коли розносиш аромат, тобі він по-іншому відкривається, ніж отак. Ти нюхнув і таке: о! Я перепрошую, а що це таке? Це щось не, не наче новеньке. А більш, я б сказала, більш легка ванілька, аніж Sweet Vanilla. Там просто цукр цукровий, дуже насичений. Тут більш розбавлений фруктами. Але е, все ж таки, так, як такову фруктовість я не можу тут відмітити, щоб не наче тут було прям, ну, фрукти фруктами. Ні, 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 взагалі ні. Ем, більш легка версія, і на мені вона досить так погано тримається, а ось Sweet Vanilla дуже класно тримається. Е, тому, в принципі, могла б оцінити цей аромат якось, але не буду. Я б сказала так, що ось цей аромат у мене на одязі тримався десь тиждень, мабуть, що, а ось цей аромат, ну, не знаю, там, один день, мабуть, що. Е, в принципі, ок, але, знову ж таки, MONTALE вони відомі своєю стійкістю, а тут щось таке, мені здається, вся ця лінійка у саме сріблястих флаконах, вона менш стійка. До речі, як у вас, напишіть, бо, можливо, я не так якось сприймаю ці аромати, але в мене таке склалось враження. Ну і останній аромат, знову ж таки, ванільний, але це Vanilla Cake. І <clears throat> раніше я мала таку думку, що це ванільний пиріг з мигдалем, найдешевший, який ви тільки можете знайти, з супермаркету і запакований у целофан. Ось так для мене звучав цей аромат. Я взагалі ніякої краси в ньому не відчувала. Дешманський, просто огидніший аромат, який я взагалі на дух не перетравлювала. І раніше він був набагато більш популярний, особливо серед пострадянського простору, аніж Vanilla Absolute. Але прийшов той час, коли я почала чути в ньому саме ось такий кремовий мигдаль. І для мене зараз то неначе чудовий такий смакущий круасан з мигдальним кремом. І я так насолоджуюсь ним. Ах. Хоча вайб від того пластикового пакету я все ще, все ще простежується, все ще я відчуваю. Так, це все, все залишається той самий MONTALE.
Ну, в принципі, це було все з моєї колекції MONTALE. Пишіть мені, будь ласка, у коментарях, які ваші улюблені аромати від MONTALE і як ви взагалі ставитесь до цієї марки, якщо любите, якщо не любите, ем, і взагалі, яке у вас враження щодо стійкості, щодо зараз, можливо, ви помітили якісь нові формули, чи стикалися ви з підробками цих ароматів, оскільки вони дуже такі популярні. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. І кому цікава тема ванільних ароматів, моя добра знайома Яна виклала відео і відмітила мене у цьому відео, тому наступне чекайте саме про ванільні аромати і переходьте за посиланням унизу. Дивіться інші мої відео. Дякую за перегляд, гарного вам дня!